Коли вночі у вашій оселі запанувала тиша і ви нарешті засинаєте, деякі істоти тільки починають свою активність. Ні, це не міфічні монстри, а реальні мешканці, з якими ви ділите свій дім, навіть не здогадуючись про це. Павуки, маленькі, тихі та неймовірно витривалі, вони не тільки виживають у людських домівках, а й ведуть там своє цікаве, а подекуди і лячне життя. Друзі, вітаю вас на каналі Знай Більше, і сьогодні ви дізнаєтесь про домашніх павуків, яких ніколи раніше не помічали, а також що робити при випадковій зустрічі з цими унікальними створіннями. Сподіваюсь, ви не лишите восьмилапих без вподобайки, а наш канал без підписки. Розпочинає нашу добірку один з найпоширеніших восьмилапих квартирантів, про якого більшість людей навіть не здогадується. Це кімнатний або домовий павук. Він має довгі ноги, завдяки яким здається значно більшим, ніж є насправді. Їх розмір може сягати 9 см, хоча тіло не більше 1 см. Особливістю цього павука є плямистий візерунок на черевці, який допомагає йому маскуватися. Кімнатний павук плете лійкоподібну павутину. Це не дуже красива геометрична конструкція, як, наприклад, у хрестовиків, проте чудове сховище для нього. А от чим дійсно може похвалитися, так це вражаючою швидкістю. У разі небезпеки цей восьмилапий миттєво зривається з місця і щосили мчить до свого переслідувача. До речі, їхня павутина дуже довговічна. Вона не оновлюється щодня, як у деяких інших видів, тому ці павуки часто мешкають на одному місці багато місяців, а то й років. Попри свою лячну зовнішність, кімнатні павуки не становлять загрози для людини. Їхня отрута призначена для паралічу дрібних комах і спричинити шкоду людині просто не здатна. Укуси трапляються вкрай рідко і лише у випадку, коли павука випадково притискають до стіни чи підлоги. А от що дійсно небезпечно, так це сплутати цього павука з його родичем, так званим агресивним кімнатним павуком, який здебільшого селився в Північній Америці, й укус якого може викликати подразнення шкіри. Проте у Європі такі види майже не зустрічаються. Насправді домові павуки приносять більше користі, ніж шкоди. Якщо їх не стає надто багато, краще не чіпайте їх, а просто залишіть в спокої. Якщо ж їхня кількість насторожує, не поспішайте вбивати їх. Краще робіть регулярне прибирання в темних кутах своєї оселі. Це зменшує кількість комах, а отже і самих павуків. На перший погляд цей павук виглядає ніби з іншої планети. Довгі, тонкі, майже прозорі ноги становлять враження, що він ледве тримається на них. Та не дайте себе обдурити. Це справжній майстер виживання у наших домівках. Довжина тіла дорослого представника зазвичай не перевищує 10 мм, проте розмах його лап може сягати аж 7 см. Павук має світле або сірувате тіло з темними відтінками, а його рухи надзвичайно обережні та плавні, майже фантомні. Найчастіше косиніжок можна зустріти в кутах під стелею. Вони обирають саме ті місця, куди люди майже не зазирають. Їхня павутина є хаотична, однак для самого павука це ідеальне полювання. В ній застряють всі комахи, що потрапляють.
Попри свою доволі незвичайну та лячну зовнішність, павуки довгоноги абсолютно не шкідливі для людини. Через слабкі щелепи вони не можуть прокусити шкіру. Цікаво, що у разі небезпеки косиніжка починає шалено вібрувати у своїй павутині, створюючи ілюзію розмитого об'єкта. Це збиває з пантелику хижаків та захищає її. Така поведінка називається павутинним вібраційним захистом. Косиніжки є вашими природними союзниками, вони знищують більшість домашніх шкідників. Тому якщо у вас вдома з'явилися косиніжки, не варто панікувати, просто обережно приберіть зайвих мешканців за допомогою банки й папірця, випустивши їх на двір. Знайомтесь, справжній хижак серед павуків. Ні, він не мешкає десь у джунглях, а цілком ймовірно живе у вас на подвір'ї чи навіть вдома. Вовчий павук, хоч і має грізну назву, насправді не несе загрози людині. Цей невеликий павук довжиною тіла до 10 мм з довгими ногами, вкритими щетинками. Його забарвлення варіюється від коричневого до сірого з темними візерунками, що чудово забезпечують маскування. Цей вид не плете павутину. Вовчі павуки є мисливцями в засідці. Вони пересуваються швидко, блискавично реагують на рух і атакують жертву різким стрибком. Можна сказати, що вони працюють як мініатюрні леопарди у світі павуків. А от що дійсно вирізняє цей вид серед інших, це дивовижна батьківська турбота. Самка носить яйця на собі до самого народження, і навіть після вилуплення маленькі павучата не залишають маму. Вони ще деякий час подорожують на її спині. Це дуже рідкісна поведінка серед павуків, і виглядає вона водночас зворушливо та моторошно. Вовчі павуки мають отруту, але вона надзвичайно слабка для людини, а також ці павуки зазвичай намагаються втекти, а не атакувати. У деяких культурах вовчих павуків вважають корисними охоронцями. Їх присутність означає, що в будинку не можуть мешкати шкідники. Тож якщо ви побачите такого в оселі чи на дачі, це радше знак того, що в екосистемі все працює як слід. Цей павук любить часто прикрашати своїм мистецтвом вікна або балкони. Він справжній художник серед восьмилапих. Хрестовик звичайний – один із найвідоміших павуків Європи. Його легко впізнати за характерним хрестоподібним візерунком на черевці. Забарвлення може змінюватися від жовтуватого до майже чорного, але хрестик видно завжди. Хрестовик – справжній архітектор. Його павутина має форму досконалого кола і може сягати до пів метра в діаметрі. В центрі павук сидить нерухомо, чекаючи, поки в пастку потрапить здобич. Коли хрестовик відчуває вібрацію, блискавично кидається до жертви, оплутує й паралізує її отрутою. Така точність і реакція заслуговують поваги. Павутина хрестовика не лише красива, вона ще надзвичайно міцна. За пропорцією міцності до ваги павутиння міцніше за сталь.
Павук відновлює її щодня, а стару може з'їсти, щоб не втрачати цінні білки. Попри свій страхітливий вигляд, хрестовик не становить небезпеки для людини. Його укус практично безболісний, максимум як у комарика. Також він не агресивний і ніколи не атакує першим, лише обороняється, якщо його потривожити. Тож, якщо ви побачите в темному кутку своєї оселі ідеальну павутину і в центрі неї павука з хрестом, ні в якому разі не лякайтесь. Ви зустріли хрестовика, якого не варто вбивати. Він несе користь, знищуючи велику кількість шкідників комах, а його неймовірні павутинки можуть стати справжньою прикрасою вашого подвір'я, якщо до них придивитися уважніше. Цей вид родом з Канарських островів, але сьогодні його можна зустріти в більшості країн Європи. Псевдовдова – нічний мисливець. Вдень він ховається, а вночі, коли ви засинаєте, виходить на полювання. В його павутині, яка знаходиться у темних і важкодоступних місцях осель, є характерна особливість. Вона виглядає хаотично, без геометрії, проте має дуже липку структуру. Ззовні цей вид схожий на справжню чорну вдову, і саме за це його назвали псевдовдовою. За розміром павук невеликий, до 1,5 см у довжину, але його репутація набагато більша. Ймовірно, благородна псевдовдова поширилася через торгівлю, її занесли з тропічних країн. Цей вид чудово прижився і навіть почав витісняти місцевих павуків. Укус цього восьмилапого може бути болючим, спричинити сильне почервоніння, набряк, локальний некроз тканин, м'язовий біль і навіть нудоту. У більшості випадків наслідки обмежуються неприємними симптомами, схожими на укус оси, але трапляються й випадки госпіталізації. Цей павук не агресивний, але може вкусити, якщо його випадково притиснути. Оскільки цей павук дійсно може становити загрозу, головне бути обережним, не лазити без рукавичок у старі коробки, ретельно перевіряти взуття перед тим, як його взути, та не залишати ліжко притиснутим до стіни, де може ховатися павук. Павуки в наших домівках не вороги, а скоріше непомітні союзники. Вони винищують мух, комарів, мокриць і навіть інших павуків. Хоча деякі з них можуть виглядати моторошно, вони рідко загрожують людині. Тож наступного разу, коли ви побачите павутину в кутку, подумайте, можливо, цей жах просто охороняє ваш спокій. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. А також залиште свою думку про відео у коментарі. До нових зустрічей!